Привіт! Привіт! Ти виспався? Ой, Боже, він вже майже не поміщається в коляску. <laughs> Синок. І що будемо робити? Що будемо з цим робити? Ти вже скоро тут не будеш спати, да? Кажи всім привіт. Кажи, я виспався, да? <laughs> Всім привіт.
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі. А ми зараз ходимо по Юску і шукаємо простирадло, одіяло. Одіяло, як то одіяло українською? А?
Одеяло, напевно.
Напевно. <laughs> В общем, ми шукаємо одіяло. Нам треба одіяло, можливо, і ми його шукаємо і не можемо ніяк знайти. Взагалі у нас вже друга половина дня, вже і Костя виспався, і ми вже приїхали по магазинам, тому що нам ще треба, хочемо коврики в спальню і біля дивану постелити. То будемо зараз шукати. Що то шукати? Знайшли два варіанти одіял. Одне таке от за 200 крон, воно таке плотніше, тому що ось є за 135, воно таке прям легесеньке-легесеньке. Можливо, воно і тепле? Ну да, warm.
Вон, ну.
Вам, і тут вам. Якщо це теплі. Ну, це дуже гарна ціна. Ну, це таке плотніше, да? А це таке більш легкіше. Ну, ще за 75 є, але тут воно... А, теж 35 на 200.
Ну, вообще потихо, крутих одеяло. А що матраси? Що не одеяло?
Де?
То.
То матраси, топ-матраси.
А, оце діло це. А оце, да.
А, гляньте, до речі. У нас Тьомик уже полусидя сидить. А, да, і нарешті ми... О, можна, диви, два штуки за 1600. Подумаєш, господи.
1300.
А, 1300, вибачаюсь. Є за 1100 одне одіяло. А, прикол в тому, що це холодне одіяло, це не вам навіть.
Ронда.
Що?
Ронда, как бы 500 і 300. Такий прям класний.
Там одеяло.
Я не знаю. Навіть не знаю, що сказати.
135 на 220.
Так, ми вже зайшли в інший магазин. Що купили в Юскі, покажемо вже вдома. Як бачите, купили подушку, якраз Тьома підпирає. І тут нам треба буде наповнювач для Макса, дезодорант. І ще щось хотіла, а що я не пам'ятаю. А що ми ще хотіли тут взяти?
Наполнитель Макс.
А ще?
Міцелярку тобі.
А, точно, дякую. І міцелярку.
Ми вже вдома. Я Тьому поклала подрімати, тому що у нас вже 6:10. Він 20 хвилин вже дрімає. Тому максимум до 6:30 хай поспить. А поки він спить, я вам покажу, що ж ми все-таки купили. Та-да-да-дам. Такий от органайзер. Я його побачила в самому кінці. Ні, побачила його на початку, але взяла в кінці. Так як у нас ящичок, в якому лежать Тьомині іграшки, він вже порвався, то вирішили замінити. А взагалі я побачила такі класні органайзери, але то вже інша історія. Зараз дістану. А що це таке? А з чим нас вітають?
Не знаю.
Тілюко.
Дали мені до чека, не знаю, що це.
Треба буде почитати. Коротше, щось дали і ще й привітали. Ладно. От такий от органайзер. Він всередині біленький, міцненький, така тканина дуже міцна. Прикольненький, ще з ручками отак береш і несеш. Головне Тьомику це не показати. А умовила Костю придбати халат. Можна я відкрию?
Так.
Тому що Костя зранку просто бере і вкривається пледом. Кажу, тобі треба халат. Да. Це приходимо сьогодні, кажу, ось, халати, бери. Бери. То він взяв. Такий він плюшевий. Ну і мікрофібра, само собою. Куча всяких штучок. Зараз я поміряю його. Навіть, точніше, я перша поміряю. Тому що Костя його навіть ще не міряв. Так. Тут ця штука, її треба дістати з цієї сторони. Так?
А, ні. Отак. Отакий от плюшевий халатик. Він прикольний. Блін, він мені більше подобається, чим мій. Серйозно. Він просто для мене халат дуже короткий, він по коліна. І він такий якийсь дуже об'ємний. А цей такий прикольний. Походу, я Костю вмовлю і собі куплю такий халат. Ні, реально він крутий. Або Кості заберу. Ні, халат реально дуже-дуже класний. Дуже теплий. Так, наступне. Те, заради чого ми їхали. Це два отаких от килимка для ванни. Це килимки для ванної. Тут є прорезинова така основа. А це у нас теж, скоріше за все, що? Поліестер якийсь, да? Да, поліестер мікрофібра. Такий м'якенький, м'якенький, м'якенький. Це для спальні. Що коли стаємо з ліжка, щоб ножки можна було поставити на щось тепленьке. І постелимо біля цього, біля дивана, тому що Тьома коли повзає, він проповзає до дивана, а його килимок туди не влазить, тому ми поставимо і отаке м'якеньке біля дивану. Їх два. Взяли один. І точно такий же другий. Ванну ми б його не брали, тому що він дуже плюшевий для ванни, мені здається. Він би намокав і не висихав би, ну таке. І незручно було б його прати. Не знаю, мені здається, для ванни не дуже гарна ідея. Але це все індивідуально. Тут розмір 60 на 90. І взяли ще... Зараз скажу, що це таке точно. Коротше, одіяло. Як буде одіяло? Українською. Як буде одіяло українською? Хто мені скаже? Ми простирадло. Можете кидати в мене камінням. Я вам не скажу. Я не пам'ятаю. Хотіла знайти етикетку, де буде це написано, але не знайду. Це Костя вибирав, йому таке сподобалось. Це гарна фірма.
500 крон заплатили за нього. Не захотів Костя брати дешевше, тому що тут тканина наповнення бавовна, а в тих, що дешевше, там поліестер. Дві подушечки. Да. Такі подушечки краще. <laughs> Вони такі м'якенькі з цієї сторони і такі от шершаві з іншої сторони. Ви можете сказати, що нам вони не підходять під сірий диван. Ні, вони підходять, тому що ми навіть тестували, ми підходили до диванів в Юскі, і там вже були світлі подушки. Сірих дуже складно знайти саме сірі подушки. В принципі, вони сірі є, то треба було щось світленьке. Але ми не даремно взяли, виявляється, світленьке, тому що це бежевий колір. І на полу буде лежати типу бежевого коврика. У нас подушки під бежевий коврик. Да. Ну, в принципі, із Юска все. І ми ще заходили в норму по наповнювач Максу для лотка, але його там не було. Але з пустими руками ми не вийшли. <laughs> Я тут коляску привезла, тому що у нас все в колясці. Придбали для унітазу один бреф, другий доместос з квіточками, щоб пахло. <laughs> Чому ні? Це Тьомина улюблена іграшка. Я, до речі, хочу зробити, коли буду перекладати в органайзер новий, я хочу зняти відео про взагалі Тьомині іграшки, якими він користується, якими не користується. Я думаю, це буде гарна ідея. Оце його фаворит в дорозі. Взяли собі дезодорант, антиперспирант, отакий от від Rexona. Це щось новеньке. Я давно таким не користувалася, у мене один був, він у мене закінчився. До цього я користувалась Dry Dry. Можливо, хтось знає, що це таке, але під час вагітності і годування ним користуватись не можна було. Та й срок годності в нього давно закінчився. Я, здається, його вже викинула. Тому поки що користуюсь звичайними, але на майбутнє хочу поновити. Купила баняку, от реально прям баняка. 700 мл. Дуже вигідна ціна, тому що менша упаковка коштує на 10 крон дешевше, а тут удвічі більше. Гарньєровська міцелярна найкраща для мене вода. Не бачу смислу за міцелярну воду переплачувати дорожче. Костя собі взяв Old Spice. А Dip, що таке Dip?
Глибокий.
Глибоке море?
М?
Глибоке море? Глибоке море?
Да.
Old Spice. Глибоке море. Да. І це взяла я Кості тік-так. Я не знаю Костя, але я люблю, коли в машині є щось посмоктати. Якась жуйка, якась цукерочка або тік-так. Останнім часом був тік-так велика упаковка, вона закінчилась, Костя нічим не замінив, тому я вирішила йому придбати тік-так. І тепер до солодкого. Мені дуже захотілося, прям дуже захотілося. Я не пам'ятаю, коли останній раз я таке їла. Це арахісову пасту. Да. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, яка вона на смак. Настільки я її давно їла, що я навіть не пам'ятаю. Хоча в Америці, в Штатах дуже полюбляють. Це прям фаворит-фаворит. Вони, мабуть, і жити без неї не можуть. А ми такі, о, я не пам'ятаю, коли я останній раз їла. І побачили новенький лайм кокос. Вирішили спробувати взяти. Потратили багато, але менше, ніж могли. Тому що Костя хотів ще подушки взяти по 200 крон кожна, а плюс ще наволочки, тому що у нас наволочок таких розмірів немає, треба було брати інші. Я, до речі, наволочки побачила по 30 крон з зірочками чорні продавали, зайчик, чуєш?
М?
А в Юскі по 30 крон із зірочками наволочки продавались.
М.
Типа сузір'я. Да, чорні. Хотіла тобі показати, я забула.
Угу.
То да. А такі от покупочки. Тьомик скоро буде вже прокидатися, і нам треба придумати, що поїсти. Костя займається своїми справами, а нам треба подумати, що ж його поїсти. Тому зараз буду думати. Костя якраз поміряє зараз халат.
Коротше, щоб ви розуміли, це перший мій халат в житті.
Одійди, будь ласка, тебе засвічує дуже.
Перший халат в житті. Іменно мій. Отак воно, знаєш. Так воно в старісті приходить.
Ти чого сразу старість? Вообще-то нормальні люди носять халат, не в старості.
Да?
Да.
А тут тільки що дві тільки петельки, да? Тут і тут.
15, 18, 20-летні, 30-літні, 40, 50, 60, 70, неважно. Даже Тьомик буде в свої там год носить уже халат. Ми вже йому купимо халат з году.
Да?
Покупався і в халатик, да?
Ну як? Мені капюшона тільки не хватає.
О, кстати, да. Да. А як на бантик?
Та яка різниця, зачем? Та просто так це і все.
Я утром я буду вдевать.
Прикольно.
Карманы.
От мені капюшона не хватає.
Капюшона не хватает, ну, то что накинуть капюшона, да, капюшона не хватает. Ну, подивись.
А так прикольний. М'ягеньке таке. І не такий об'ємний, як мій. От у мене капюшон є. О, давай поміняємося. У мене ще капюшон, так? Так. Ну я його ніколи не вдіваю.
Ні, твій розовий, спасибо.
Я все одно капюшон ніколи не вдіваю.
Лучше сделай мені бутик з арахісовим маслом, яке я ніколи в житті не пробував.
Ти ніколи не пробував? Серйозно?
Ні, може колись дуже давно, я не пам'ятаю вообще. Може в Україні год 15, може назад. <laughs> Ну, не 15, 12, 10.
Вітаю тебе з халатом.
А, дякую. Подивимося, як він буде носитися, ходитися.
Прикольно. Довольний?
Ну, прикольно, поки я не знаю, поки я не можу бути довольний.
Пожалуйста.
Спасибо. <coughs> Поки я не можу бути довольний, то що я не знаю, як в ньому ходити, то що, ну, типа, я не пробував в ньому ходити. От я походю пару днів.
Ну, а удів прикольне ощущение, классные, теплий і нежний.
Ні, ну тіло хороше, кстати, він дуже ніжний, да. То я і попробую.
Хорошо. Так, зараз. У мене зараз ніс забитий, запах чуть-чуть порушений. У чому ще така ложечка є? Мені тепер хочеться ще різну арахісову пасту спробувати. Ну, арахіс відчувається, як не дивно. Я думала, воно буде солодше.
Не дуже солодко.
Дивно. Я думала, солодше буде. Чай будеш?
Да.
Зараз буду робити чай. У нас на вулиці знову дощ, прям дуже сильний, прям злива. Злива і дуже сильний вітер. Тобто в нас знову шторм. Ми так тупанули з цим одіялом, коротше, я вам не показувала, але ми ж купили одіяло. Ну, класно. Гарна фірма, класне одіяло по цьому, скажіть, я вам скажу, по наповненню, по відчуттям.
Особливо Кості воно сподобалось. Прям дуже-дуже. Але є один в нього мінус. Його розмір. Ми якось тупонули, признаємо. І ми придбали одіяло. Ладно, потім за цей. За ковдра. Українською буде ковдра. Ми придбали ковдру розміром 135 на 200. Тобто це односпальна ковдра на одну людину. Ні, ну ми купували, щоб Костя зараз вкривався, тому йому якраз. А от якщо він захоче його взяти до нас в ліжко, то я буду нашим вкриватись, Костя буде своїм. <laughs> Костя своє одіяло. Да. Хотіли здавати його, але вирішили, що здавати не будемо, хай воно буде, Костя буде ним користуватися, тільки треба буде придбати на нього цей пододіяльник. Як буде українською пододіяльник?
Під ковдра, ну, не ковдра, під що?
Я сумніваюся, що так буде. Ну, в общем, треба постільну білизну нову придбати. А простині ми вже давно окремо купуємо, тому що ми купуємо на резинки, що Тьомі, що собі ми купуємо на резинки, це дуже зручно. У нас є простині, які чисто зверху стеляться і все, але ми ним не користуємось, тому що вони дуже швидко просто скошуються на цьому ліжкові і нам незручно. Тому ми купуємо зараз окремо. Тепер ще окремо будемо наволочки купувати, окремо будемо <laughs> купувати да, остальні всі частини.
Обновляємося, коротше.
А то ми вирішили не здавати, а трішки пізніше, в лютому, на початку лютого, мабуть, купимо вже ще одну ковдру і ще планували подушки купити. Можливо, просто ковдру ще не будемо купувати, а от подушки більше в пріоритеті. Тому що в нас подушки вже старенькі і вони такі. Хочеться вже, щоб голівонька спала на чомусь такому зручному, зручному. А ще так як сильний вітер, то зараз піду на вулицю, заберу наші хвойні рослини, тому що ми їх винесли сьогодні. Треба було візочок витаскувати і незручно було, тому ми їх винесли і тепер прийдеться знову заносити, тому що їх просто поздуває. І будемо шукати їх по сусідах. Тому зараз піду заносити. Ще в нас в цій комнатушки толком світла немає. Ми його вмикаємо. А де наша лампа? Де лампа? Лампа впала чи що? В общем, тут була лампа, але вона, походу, впала. Ну, ладно.
Там дуже-дуже темно, у нас добре, що світло є. Зараз я хату закрию. Ось і наші рослинки, і треба їх занести. Їх було б ще добренько полити, але хоча б занесемо. А так заносимо і ставимо тут за двері. І вони в нас стоять. Одна і інша. Однією рукою, звісно, їх заносю. Таке собі задоволення. Все. Стоять гарнюні. І така у нас погода. Тут так заглядаєш під кущами, там вже щось зеленіє, так приємно. Моя улюблена гортензія, обожнюю її. А там люди ще досі не зняли прикраси. Різдвяно-новорічні. Неочікувано. Все, впоралась. Ще завтра знову буде вітер 15-16 метрів на секунду. Ми знову не підемо нікуди гуляти. Мені набридла ця вже ось осінь-зима. Я хочу вже хоча б, щоб хоч градусів 10 було, без доща, майже без вітру. Щоб можна було нормально виходити, прогулюватись і взагалі. То я якась теплична стаю в таких умовах. Да. Так що такі от у нас справи. Зараз буду вже йти готуватись до сну і лягати спати. Тому хочу вам подякувати за перегляд цього влогу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. І побачимо з вами в наступному влозі.